І так, друзі, сьогодні у нас буде такий незвичний відеоролик. Ми покажемо найбільшого нашого партнера, який купив понад сто п'ятдесят, давайте так, яким я купив понад сто п'ятдесят
Вот это поворот!
Toyota Camry гібрид для найкращого таксопарку в Києві. Назва буде трошки пізніше. Пишіть, послухаємо, подивимося, що вони, чим вони займаються, що вони роблять. А так, щоб було цікаво. Камера.
Добрий день!
Дорогой дневник, мне не подобрать слов, чтобы описать боль и унижение, которые я испытал сегодня.
Так, давайте для початку познайомлюсь з цим молодим чоловіком з ва-, з вас трошки пізніше. Ми покажемо машинки, покажемо їхній автосервіс і покажемо, чим ви займаєтесь.
Добрий день. Ми займаємось здачею в оренду авто, саме Toyota Camry, тому що це найкращі машинки для таксі.
А через кого, через кого ви купуєте ці Toyota Camry?
Ми купуємо ці Toyota Camry у наших чудових партнерів, а саме компанія Elcars.
Беремо і робимо. Поїхали далі. Поїхали далі. А тепер повертаємося в реальність. І зараз розповім, чому компанія Elrent, найбільший, найкращий таксопарк в Києві, купує у нас саме Toyota Camry Hybrid. Про це нам розповість менеджер Андрій. Він є першою людиною на цьому ес те о на сьогоднішній день. Вам мікрофон.
Добрий день.
Да. Тепер поїхали.
Поїхали.
Чому саме Camry Hybrid?
Чому саме Toyota Camry Hybrid?
Ви ж їх на газ ставите, так?
Так, ми ставимо на них газ, ми робимо повну сертифікацію цих авто.
Так.
Чому саме гібридні, чому саме Toyota? По-перше, Toyota – це дуже надійна марка, на неї у нас є практично абсолютно всі запчастини.
Мгм.
Також ми замовляємо от запчастини з Америки.
А у вас склад є? От чому Camry? Їх що, реально великий запит на них і реально...
Це, я вам так скажу, це найулюбленіша автівка для водіїв таксі. Чому? Тому що вона велика, вона м'яка.
Можна якусь заглянути, якусь сісти, от знаєш, я хочу сісти, попробувати Camry.
Легко, легко. От у нас є отака сіренька малишка, срібляста, красива.
Давай сядемо на неї.
Це у нас ікс ел е-шечка.
А тепер, ну, от розкажи, ми зараз перемістилися в Toyota Camry Hybrid, я бачу, що вони у вас на кожі.
Так, кожа, підігріви.
Прямо вообще так класно, комфортно, велика машина.
Тут все є для комфортного існування на дорогах Києва.
Всі Toyota такі? Ну, тобто у вас ще й...
А, ні, не всі.
Не всі.
Ми беремо різні комплектації, тому що і перероблюємо під бізнес, під уклончик, щоб вони проходили бізнеса, в комфортик і у всі, усі класи і тарифи.
Так, і переробляєте в... Угу. А
От.
який, давай так, який розхід даного автомобіля? До речі, можна показати, тут показується шість і сім на сьогоднішній день.
Можна показати, на цьому автомобілі шість і сім літрів розхід.
О. шість і сім літрів.
Тобто практично газу ця автівка буде.
Це шість і сім газу, да?
Ні, ні, це шість і сім бензину. Газу буде десь сім і п'ять, сім і сім. Але для такої великої баржі це доволі непогано, тому що вага цього автомобіля понад дві тонни.
Круто. Наскільки відомо, я ще ще купував вам чотири Toyota, ой, чотири Lexus гібридних і чотири Toyota Avalon.
чотири Toyota Avalon.
Avalon, да. А де вони?
Саме так.
Що, вони не ламаються, виходить, як Camry?
Вони взагалі не ламаються, вони завжди на лінії, вони заїжджають тільки на ТОшечки до нашого
Директора автосервісу, да?
директора автосервісу.
Да, а зараз ми по- перейдемо до одного автомобіля, якого ми пригнали і купили там за дев'ять тисяч двісті доларів, він без ремонту став в Україні. І Паша, який директор істориків, який займався відновленням, розкаже, що тут робилося, яка машина, чи страшно, чи не страшно, і скільки вийшов ремонт. Передаю вам трубочку.
Да.
Тоді,
Е, Отже, автомобіль приїхав зі Штатів. Е, Удар був у нас по передній частині. Було замінено капот, е, передній бампер і праву фару. Також у автомобілі була замінена е, передня частина, ми переварювали телевізор і був трошки піднятий лонжерон. Е, В цілому автомобіль в ремонті став в- приблизно десь від двох тисяч семисот до трьох тисяч двохсот тисяч доларів. І, в принципі, автомобіль був зроблений за місяць і вже готовий їхати в оренду.
будь ласка, трубочку. Тому висновок цього ми робимо, що мало того, що це реально економна тачка, ми її можемо пригнати, можемо зробити вам за тринадцять тисяч доларів уже під ключ. Це буде кожаний салон, це буде пробігу до ста двадцяти тисяч кілометрів. І машинка, яка буде приносити задоволення і практично не ламається, тому що цю машинку видають в роботу, і вона тупо наматує там своїх п'ятдесят-шістдесят тисяч кілометрів, просто приїжджає міняти масло і робити Т О. Давай на реальному прикладі. От приїхала Toyota, я наскільки пам'ятаю, вона стала нам а, вісім тисяч сімсот доларів без ремонту. Тут ми бачимо, ну як я оцінював, коли купував, тут треба буде дверки, тягнути чиюсь стоїчку або переварити нове крило, а, бампер під перекрас, задні дверки витягуються і накладка порога.
Рихтовку, да. Тут також лег- легенький буде підкрас автомобіля, більше нічого робити не будемо. Задні двері ми відрихтуємо, ці дверки ми поміняємо, поставимо нові, стоїчку трошечки підтягнемо і поміняємо крило. А також трошечки підкрасимо бампер.
В цифрах, Паша, попрошу в цифрах. Люди люблять цифри, і ми любимо читати.
Ну, в цих десь приблизно до трьох тисяч доларів.
Тобто ми її взяли з
Це разом з рихтовкою, з покраскою, зі зборкою, з цими всіми.
Тобто, правильно я розумію, ми за вісім тисяч двісті, вісім тисяч п'ятсот її купили, плюс ремонт до трьох, тому десь одинадцять, одинадцять з половиною вона стане з ремонтом.
Я думаю, так і буде.
Бачите, ми прораховуємо максимально з запасом, проте навіть тут ми порахували набагато більше, я заклав на ремонт, чим реально виходить. До речі, і якщо ви плануєте завести собі бізнес, таксопарк, автопарк чи здавати просто автомобілі в оренду, ми можемо дати вам класні умови по пригону авто із С Ш А, також відновленню по реально крутих цінах. Такі ціни не дасть жодна вам компанія. Тому пишіть коментарі, звертайтеся, поспілкуємось.